Всім доброго дня, з вами H4rdini, сьогодні ми продовжуємо проходити Metro 2033 Redux. Будемо йти до фіналу. Бажаю гарного перегляду, ми починаємо.
Я знайшов схему Д6 та мапу командного пункту, але Мельник не повертався.
Я сам радійником раніше був. І після війни, ще коли єдина система керування не розпалася, посадили мене, значить, стежити за радіоефіром. Ми тоді ще сподівалися зв'язатися з урядовими бункерами за Уралом. Але по цих бункерах в першу чергу противники цілилися.
Привіт, Володя, дуже приємно. Можеш обрати що завгодно, до смаку.
Вони ж боялися. По цивільних цілях намагалися не стріляти. Може, для окупації берегли. Ніхто ж не думав, що це найостанніша війна, коли вже все одно. Ну от, сидів я в радіорубці, слухав ефір. І довелося всякого наслухатися.
Тут лише найновіша техніка.
Сиділи на а от інші виходили на зв'язок, у тому числі атомні підводні човни наші.
В метро такої не знайдеш.
Підводники ще запитували накази, завдавати ще удару по них. Ніхто не вірив, що Москви більше немає.
Якби ти знав, чим за це треба платити.
Бувають важкі капітани, як діти в ефірі плакали.
Кров'ю.
Офіцери і матроси благали мене перевірити, чи немає їхніх рідних серед тих, що вижили. А що я міг зробити? Нічого. Хтось вирішував помститися і йшов на пускові позиції. Світова війна, може, і скінчилася, але у деяких ще своя війна була. Інші зрозуміли, що як світ уже й так приречений, добивати жменьки тих, що вижили, сенсу немає, махали на все рукою.
Привіт, Артеме.
Підводні човни ще довго на зв'язок виходили. Вони ж могли в автономному плаванні по півроку перебувати. Їжі та пального вистачає. Були ж деньки. Як згадаю, аж трусить.
Не дуже то й корисні папери. Усе натяки, натяки. Хоча вхід до Д6 тут позначений. Значить, нам туди дорога. Готовий? Ну, як тут справи? Усе готово, Ульман.
От дров наколов.
Володя?
Усе спорядження готове.
Хлопці, а ви?
Готові.
Тоді по конях.
Мої вітання, Артеме. Нарешті ми зустрілися. Як ці джентльмени тут затишно влаштувалися? Я чув, що Поліс не квапиться тобі допомогти. Що робитимеш? Мовчиш? Перетворюєшся на мисливця? Артеме, обмізкуй ще раз свій шлях. Ніхто не знає його кінцевого призначення. Кожен пожинає те, що посіяв, Артеме. Насилля породжує насилля, і за смерть платять смертю. Ті, хто не відчуває сумнівів і не знає каяття, ніколи не вирвуться із цього кола. Ну що ж, гадаю, я сказав усе, що хотів. Тепер мені час. Прощавай.
Це підвали старого храму.
Залазь.
Темний тунель, гуркіт коліс, запах смерті. Так почався наш шлях до Д6. Ми наближалися до
Якщо вірити мапі, до Д6 ведуть декілька шляхів. І найближчий до нас через Київську. Спробуємо пробратися цією дорогою.
Київська? Ха, я про цю станцію різне недобре чув.
За Київською раніше ще була станція Парк Побєди. Була війна, і кияни завалили тунель до парку. Ходять чутки, що люди з парку не загинули, але й людьми перестали бути. І ще кажуть, там є якийсь туман.
Маячня повна. Ну, зрозуміло. Хто в таке повірить?
Володя у цих тунелях всю свою сім'ю втратив і не пам'ятає, як це сталося. Що сталося, Артеме? Гей, з Артемом щось діється!
Артеме, іди вже. Вір і продовжуй йти, щоб побачити небо, побачити сонце, щоб дихати.
Артем!
Йди вперед.
Отямся, Артем! Отямся!
Продовжуй рухатися, не зупиняйся.
Артем!
Йди вперед.
Отямся, Артем! Отямся!
Продовжуй рухатися, не зупиняйся.
Артем! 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 Давай! Отямся, Артем! Отямся! Слава Богу! Він приходить до тями.
Прибери світло, ти його засліплюєш. Артеме, ти в нормі?
Ти можеш підвестися?
Що це було?
Наближаємося. Ось і гермозасуви.
Добре, гальмуй.
Чорт, у мене від цього місця мурашки по шкірі.
Борис, перевір ворота.
Пульт керування рознесений на друзки. Усі дроти перерізані.
Володю, виймай інструмент. Будемо відкривати гермозатвір. Артем, стій тут і прикривай нас зі спини. Тут усяке може статись.
Я знав, що у нас не може вийти все так гладко.
Пильнуйте тил, хлопці. Так, Володя, знайди схему першого блоку. Ульман, глянь сюди. Спершу необхідно з'єднати ці дроти, а потім, за моїм сигналом, увімкнути перемикачі.
Тут щось є. Щось до нас наближається. Забий! Упирі! Вогонь!
То хоча б здохну в бою.
Воно наближається!
Мимо, чорт!
Швидше! Аномалія зовсім поруч! От лайно!
Давай, давай! Або ми всі трупи!
Вийшло! Готово! Ворота відчиняються.
Давай, давай!
Сука! Не заводиться! Вона не заводиться!
Ну ж бо, хлопці, треба всуватися звідсіля.
Вийшло!
Не хотів би я там опинитися. Добре, зібралися. Попереду ще довгий шлях. В Д6 сюди.
А це що? Чорт! Темно, як у негра вдома.
Гаразд. Подивимося, що там.
Навіть увесь хаос тунелів не міг здолати цей дужий гермозасув. Брама здавалася непорушною, як ті люди, що йшли зі мною.
Так, прорвалися. Але це лише півсправи. Попереду найсерйозніше. Ульман, ти командуєш штурмовою бригадою. Борисе, Степане, ви прикриваєте цього блазня. Артем, Володю, ви зі мною. До справи.
А куди нам так квапитися, товаришу полковнику? Може, цей перекурчик зробимо? Така нервова робота.
У пеклі перекурів немає. Вперед, хлопці! Час робити великі справи. Великі справи? Здається, що мій слід в історії буде схожим на мокру пляму.
Тут хтось зовсім новенький скелет покинув. Може, візьмемо з собою на брелки?
Ульман, досить балагурити. Повернемося додому, будеш зубною щіткою вбиральні чистити.
Так, товаришу генералісімусе, так точно?
А ось і перше завдання. Артем, ану, поклацай перемикачами.
Ого, цікава штукенція. Шкода, що зламана.
Артеме, з тобою все гаразд? Чудово. Ти точно заслужив медаль. Ульман, перевір.
Не, я не піду. Там темно і страшно.
От лайно. Гей, обережніше з висловами, солдате. Це не висловлювання. Це сама субстанція. І я в неї вляпався.
Ну, це на щастя.
Ні, це погана прикмета. Якщо тут є послід, значить, його хтось нахезав.
Ось він! Ось він! Усе спокійно.
Що ж, найкраща оборона — це напад. Володимире, Артем, не пхайтеся в пекло. За мною!
Пане полковнику, не можу воювати у такій робочій атмосфері. Смердить, аж носа крутить.
Це від твоїх жартів!
Он вони! Чую їх.
Давай, ну ж бо!
Склянку самогону за кожного упиря! Ха! Якщо доберемося до самогону.
Блін, до дідька всіх. Ще один ласий.
Дивись!
Помремо красиво! Тут чисто. Вперед! Двічі не вмирати.
Вперед! За батьківщину! За смерть від старості!
Не сядь! Прорвемось! Ліворуч! Бий його! Чисто. Ми їх зробили. Це ж треба. На горі! Сюди!
Здоров, чувак.
Привіт, Арчі. Доброго дня. Добрий, добрий день.
Боря! Борис! Що це? За що? Що ж ти? Степане, залиш його. Запізно. Нам час. Виродки косорилі! Боря! Пам'яттю твоєю присягаюся! Не заспокоюся, доки їх не винищу! Прокляті тварюки! Ех. Так. Попереду помпова станція і резервуар для стічних вод. Треба дати раду дверям. Дайте мені кілька хвилин. Покажи клас. Ще хвильку.
Готово. Відчинено. Одягнути протигази. Ульман, перевір.
Лише що то все, Ульман? Життя несправедливе. Усе чисто, заходимо. Я піду гляну, що це.
Обережніше, хлопці, обережніше. Ну і що тепер? Там унизу є прохід. Нам туди. Іншого вибору немає. Рухаємось помалу. Чули?
Бісові упирі, рознюхали нас знову.
Обережніше. Швидше, до виходу! Прокляття! Вогонь!
Нам треба забиратися звідси.
Вперед, вперед! Не зупинятися!
Ось вони. Ці двері ведуть у Д6.
Ми на місці?
Схоже на...
Загризи мене, упир! Їх зачинено!
Чогось я не здивований. А тут у нас що? Броньовані двері.
Гаразд. Подивимося, що там.
Так точно.
Артем, перевір кімнату. Мерщій! Артем, з тобою все гаразд? Чудово. Ми спробуємо до тебе дістатися. А ти теж пошукай вихід.
Успіху!